Привіт! Бажаєте потішити себе чимось надзвичайно смачненьким? Тоді італійська паста карбонара саме для вас. І сьогодні я вас запрошую приготувати її разом зі мною. Для неї нам потрібно 300 г італійських спагетті, 100 мл сметани, 2 яйця, суміш сухих трав. У мене тут петрушка та орегано, 200 г шинки, яку я вже попередньо подрібнила, 3 зубчика чеснику, 70 г потертого сиру пармезан, перець та сіль за смаком, а також оливкова олія. Варимо наші спагетті у підсоленій воді. Тим часом, коли варяться наші макарони, ми беремо іншу посудину. У мене це така каструлька для тушення. Наливаємо приблизно столову ложку оливкової олії та додаємо туди часник. Обсмажуємо часник у олії упродовж однієї хвилини. Далі ми до часнику додаємо нарізану шинку та обсмажуємо її впродовж 3 хвилин. Не забуваємо помішувати. Відварені спагеті додаємо до посудини з шинкою та перемішуємо. Тушимо приблизно 5 хвилин. Поки тушаться макарони з шинкою, ми робимо соус. Для цього нам потрібна сметана. Додаємо яйця. Тепер додаємо тертий сир. Додаємо спеції.
Та сіль з перцем. Перемішуємо до однорідної маси. Виливаємо наш соус і тушимо приблизно 7-8 хвилин, поки наш соус не загусне. Ось така паста карбонара у нас получилась. Це ніжне спагеті з дрібними шматочками шинки, змішані з соусом з яєць і сиру пармезан. Створіть частинку Італії у себе вдома. Та не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал Кулінарна майстерня для нових кулінарних ідей. Смачного!